В цьому відео я розкажу, як ледь не втратив 1500 доларів, майже 16 iPhone Pro Max, чому це могло статись і як я взагалі потрапив в таку ситуацію. Всім приємного перегляду, з вас лайк, підписка, погнали. Почалася ця історія з того, що я хотів отримати airdrop від проєкту Paradex і Backpack. Хто не знає, зараз Paradex та Backpack – це одні з найкращих ф'ючерсних дексів, за торгівлю на яких зараз можна отримувати поінти, які в майбутньому конвертуються в токени Paradex і Backpack відповідно. Одним словом, це можливість заробити гроші на такому тухлому ринку, як є зараз. Оскільки зараз промок від бірж небагато і взагалі зайняти себе чим можливість невелика, тому я вирішив, що це буде непогана можливість десь закинути свої стейбли і фармити який-небудь дохід. І закинув рівні суми, що на Paradex, що на Backpack, і почав крутити угоди на ф'ючерсах, набиваючи об'єм і фармлячи поінти. Відбувалося це як? На одній біржі на Paradex я відкрив лонг монетки Aave зі, здається, сьомим плечем. Це відбулося напередодні Великодніх свят, приблизно 20-х числах квітня. Відповідно, на біржі Backpack я відкрив шорт, щоб не втратити на курсі на ту саму суму і з тим самим плечем. Таким чином, в мене були дві відкриті позиції з однаковими сумами, і втратити я міг тільки на комісії і на фандінгу. Коротше, загалом виграшна стратегія, таким чином я фармив поінти і все мало складатись дуже добре. Але так як були свята, і я, звісно, святкував, і у крипту майже не ліз. Час від часу, звісно, заходив, дивився, що відбувається з моєю позицією, але в один момент я про це забув. Забув, що існують ці біржі і взагалі я фармлю якісь дропи. А так як крипторинок — це дуже ризикова штука, і в один день може все впасти або вирости на 10%, це дуже просто. Так і сталося у моєму випадку. А саме 23 квітня. Тоді монетка Aave виросла на багато відсотків і мою позицію на біржі Backpack на 1500 доларів ліквідувало. Тобто знесло. І як мені в цьому випадку повезло. В той момент я взагалі про це не думав, навіть не знав, що в мене є відкриті ці дві позиції, бо ніде не записував. Та й загалом рідко відкривав, адже знав, що там все нормально, адже плече невелике і ринок загалом нормальний. Але в той момент я клеймив бомж-дропи Зори чи Хайперлайна і випадково зайшов на біржу Paradex. І бачу, що в мене тут намальовується майже 1500 доларів профіту. І оскільки там було щось більше 100% прибутку, я подумав, що варто подивитись на біржу Backpack, що там відбувається. Адже якщо тут прибуток, то там збиток на таку саму суму. Простими словами, це називається хеджування або дельта-нейтральна стратегія. Відкриваю біржу Backpack і бачу, що там ліквідація на суму 1500 доларів. Майже 1500 доларів. Загалом я очманів від такого повороту подій і думаю, скоренько треба закривати позицію на Парадексі, адже це ф'ючерси і тут може качати одну другу сторону різко, і з того профіту, що в мене є, зараз може бути чим раз менше. Тому я пішов на Paradex і продав лімітним ордером всю свою позицію і зафіксував приблизно 1550 доларів і вийшов приблизно в нуль. Тобто в цей момент я закрив позицію і втратив мінімальну кількість доларів. І так, перейдемо до того, чому мені повезло. Повезло в тому, що я вчасно зайшов на біржу і закрив позицію. Побачив, що мінус. Це Чисто діло було фарту, адже я вже вимикав ноутбук і йшов собі десь там гуляти. Але я зайшов сюди, подивився тут, бачу і скоренько все це зробив. Друге повезло, що курс не змінився сильно в іншу сторону. Тобто у мене був не менший прибуток. Адже з моменту ліквідації на біржі я побачив, що пройшла година часу. І за цей час можна було втратити більше. Тобто моя профітна позиція могла зменшитись, і я був би в значному мінусі. І загалом таким чином мені в натурі повезло не втратити такі гроші, адже це все було дуже близько. І я міг забути, просто не відкрити вкладку і не побачити цього всього. Тепер, чому це все сталося? Я казав на початку, що я фармив поінти проєкту і все таке, набивав об'єми на ф'ючерсах і загалом торгував дельта-нейтральна стратегія, тобто я втратити міг тільки на комісії і щось таке. Це незначні цифри, на які я загалом погоджуюсь. Ціна одного поінта на Paradex і бекпеку я приблизно рахую, що виходить 2,5-3 центи. І я вважаю, що з такою ціною поінта, тобто дешевою ціною, вдасться заробити як мінімум декілька іксів до витраченої комісії. Ну я принаймні сподіваюсь, адже активності на ринку небагато, тому треба робити хоч що-небудь. І головною помилкою було не ставити take profit і stop loss. Хто не знає, take profit і stop loss в ф'ючерсній торгівлі — це точки, на які ви ставите лімітні ордери. Тобто, якщо ціна виростає, там спрацьовує лімітка, або ціна падає, там спрацьовує лімітка. Так треба ставити на двох біржах одразу. Але ці take profit і stop loss я не ставив, та й, чесно сказати, я не ставлю навіть і зараз. І це головна помилка всіх ф'ючерсних трейдерів, адже take profit і стоп-лоси часто рятують вашу позицію від ліквідації, тобто частинку ваших грошей take profit або stop-loss збережуть. Загалом я це не робив і не роблю зараз, але в цьому відео хотів вам розповісти, що take profit і стоп-лоси варто ставити, навчитись треба це робити, адже це може зберегти ваші гроші. І як я сказав в цьому відео, мені справді дуже сильно пощастило, що я не втратив всі гроші, адже ф'ючерси — це фактично така система, як якісь ставки чи казино, де все може різко повернутись проти вас, тому будьте максимально обережні. І у випадку, якщо б я втратив 1500 доларів на цій торгівлі, в цьому моменті, в цьому випадку, далеко не факт, щоб я відбив ці витрати на майбутніх ретродропах проєкту Backpack і Paradex. І зараз такий момент на ринку, що треба отримати гроші, а не багато заробити. Адже зараз всі проєкти стараються виманити вашу ліквідність, ваші гроші і не роздати вам нічого. Тому стараємося не допускати таких помилок і загалом контролювати ліквідації і такі моменти. Адже далеко не факт, що з дропу чи з якоїсь іншої активності, за яку мають насипати, вам дадуть більше, ніж ви втратили на такій торгівлі. Тому бажаю всім удачі, з вами був Павло, побачимось в нових відео.